Аби виграти нашій державі у російсько-українській війні, хлопці із З С У повинні бути мобільними та скритними при виконанні тієї чи іншої операції. Це допомагають робити цивільні автівки високої прохідності.
Ці автомобілі являють собою дуже велику цінність. Якщо е, грузовий автомобіль спеціально оснащений, то він е, зрозуміло для чого. Такі для швидкого пересування, для швидких груп реагування і для груп, які, скажімо, роблять певні розвідки. Це дуже хороший такий автомобіль, повний привод, суперово, і можна поставити якісь і навіть на місце багажника, да, якісь устаткування.
Кілька днів тому одну із таких вдалося придбати благодійникам. Це, до слова, вже п'ятий автомобіль, куплений волонтерами.
Волонтери наші зібрали гроші і за ці гроші придбали цей автомобіль. І Юрій Олексійович Калтиков з Уельсу цю машину привіз сюди. От. Її тут на базі добровольчого батальйону перекрасять, значить, підготовлять для того, щоб можна було перевести її вже на, кажу, до лінії фронту для передачі Збройним силам України. Ми маємо чітко заяву, заявку на цю машину від командира військової частини. От. І ми передамо її, скажімо, для того, щоб вона служила Збройним силам України.
Юрій Колтиков вибирав та зрештою придбав у Британії цю автівку. Чоловік каже, зараз наші волонтери викопали все, що може їздити у ближньому зарубіжжі, тому доводиться їхати подалі. Каже, автомобілі з Англії є кращими як в технічному плані, так і в ціні. Більше того, англійці, дізнаючись, куди прямує автомобіль, додають до нього приємні бонуси.
Коли чують, що машина їде на фронт, ну, всі рази, що я купляв машини, безкоштовно бак повний, там, ну, скидують невеличку суму, але скидують. Дзвонять знайомим, чуєш, там, якщо ви хотіли допомогти, ось машина буде їхати. Кожен раз завантажують допомогою, цього разу теж. Ну, це більше було для цивільних. Я в Києві залишив там для будинка дитячого і для переселенців, для біженців, для наших. Це одяг, але це все було передано. Дуже-дуже ставляться е- з розумінням, молодці.
За кілька днів цю автівку підготують до потреб фронту, і новий бандеромобіль буде виконувати бойові завдання на східному напрямку оборони України.
На передову, під, майже під Бахмут, віддати військовій частині, яка у нас в Хмельницькому була створена і продовжує нести службу там на передовій.